В продовження теми про отримання свідоцтва про смерть українського зразка на території підконтрольній Україні на людину, яка померла на окупованій території, я розповідала про те, що необхідно звернутися до суду із позовною заявою про встановлення факту смерті і додати до цієї позовної заяви хоча б медичну довідку з окупаційного медичного закладу або окупаційне свідоцтво про смерть, якщо воно є. І мені одразу прилетів такий коментар, типу, як я візьму цю довідку, де я візьму цю довідку і так далі. Я з однієї сторони розумію цю людину, яка коментує, так, тому що вона знаходиться в певному розпачі. Але не треба вважати, що ми ніхто, окрім вас, не знаємо, що відбувається на окупаційних територіях, що ми не розуміємо, що людина, яка вже виїхала на територію України, вона не може туди повернутися і ходити там по окупаційних органах, збирати довідки. Це і йожику зрозуміло, я вибачаюся. До нас звертається багато людей з отаким запитом на отакі позовні заяви і так далі. І майже всі вони знаходяться або на території України, або вони знаходяться взагалі за кордоном. Де ці люди беруть ці довідки? Мова йде про фото цих довідок. І, звичайно, просять сфотографувати тих, хто безпосередньо все ж таки там знаходився і робив це поховання. На жаль, у кого є така можливість, щоб хтось зробив фото і вислав, це дуже добре. У кого її немає, ну, ви зрозумієте одну річ. Суд на території України також не може без жодного свідчення про те, що ця особа може бути мертва, хоча б без якоїсь фотокопії довідки, виносити такі рішення. І я вам кажу просто з нашого досвіду, як це так відбувається. Знайомі, родичі, які там фотографують оце лікарське свідоцтво про смерть або довідку про смерть, вона така тоненька і невелика. Або свідоцтво про смерть, яке там ці Л Н Р, Д Н Р видають і так далі. І надсилають, і з цим вже можна в суд України звертатися. Якщо цього немає, на жаль, люди, які могли би свідчити про смерть людини на окупованій території, вони також знаходяться на окупованій території. Тобто треба шукати того, хто би допоміг в такій ситуації.